Коротше, здох аккумулятор. Ні, це вже новий. Зараз вам розкажу історію. Коротше, сьогодні збираюся їхати до лісу. Бах, а він не заводиться. Ну, коротше, аккумулятор все. Акумулятору небагато, півтора роки. Дум, довго не думаю, думаю, поставлю з машини. Але думаю, ліпше зразу поїду куплю новий, новий поставлю на машину, а з машини поставлю сюди. І, коротше, поїхав, я купив ось цей аккумулятор. Turbo Max шістдесятип'яти амперний, шістсот сімдесят пускового. Ціна його, якщо не помиляюсь, там, там є три триста п'ятдесят. І от так. Але цей, що мені продавав аккумулятор, каже до мене, давай я тобі провірю зразу той з машини аккумулятор. Коротше, він мені відкрутив пробки, провірив, а там сухо. Коротше, йому теж настає кирдик. Він мені сказав, що треба залити дистильовану воду і почати його заряджати. Не знаю, чи він відновиться, чи ні. Може хтось щось має більш справи з тими акумуляторами, з тим всім. Підскажіть, будь ласка, напишіть, як правильно залити воду і як зарядити. Чи воно відновиться, чи не відновиться, чи є толк з того, чи нема. Буду всім дуже вдячний.